Чи перемогла Революція Гідності? Для того, щоб відповісти на це запитання, треба зрозуміти, чим вона була насправді. Революція Гідності – це революція модернізації. Модернізації, тобто процесу переходу від середньовіччя до сучасності, до новочасності. Той процес, який Західна Європа пройшла, починаючи з шістнадцятого століття, а Східна Європа у дев'ятнадцятому-двадцятому, і ця хвиля нарешті докотилася до України. Ми тут трошечки спізнилися. А наша революція, модернізація, наш Майдан має три основних виміри. Це економічна революція, геополітична і ціннісна. Економічна революція, тобто революція середнього класу проти неофеодалізму, проти олігархів, за економічну свободу, за відкриту вільну економіку. Геополітична революція, національно визвольна революція українського народу, завершення наших визвольних змагань, які тривали все двадцяте сторіччя, антиколоніальна, антиімперіалістична за своєю природою, за звільнення від імперії, від її тиску, за створення дійсно незалежної України, яка має своє місце в світі. І третя револю-, революція, третій вимір – це ціннісна ментальна революція. Те, власне, що називається революцією гідності, перехід від старих цінностей, від старого мислення до нових цінностей, до нового мислення. І в цьому розумінні жодна з цих трьох революцій ще не завершена. Ми розпочали економічну революцію, яка відбувається у формі боротьби за реформи проти корупції. Ми розпочали національно визвольну революцію, яка перетворилася негайно у війну за незалежність. І так бувало завжди, тому що імперії нікого добровільно не відпускали. Ми розпочали довгий шлях до нових цінностей, до нової ментальності, шлях, на якому нам потрібно буде створити нову українську культуру, і це триватиме, власне, ціле покоління. Ми живемо всередині трьох революцій, що тривають, і дуже важливо не зупинятися. Бо якщо лише ми зупиняємося, це означає, що ми починаємо котитися назад. На сьогоднішній день ми бачимо, що успіхи в усіх трьох напрямках є помірними. Загальмували реформи, стабілізувалася військова ситуація, є дипломатичні перемоги, але поки що ми не набули міжнародної суб'єктності. Україна не зайняла ще свого місця в світі. І так само лише розпочалася та нова культура, паростки якої ми вже бачимо, але не можна сказати, що вона вже розвинулася і на сьогоднішній день створений той культурний продукт, який відображає нові цінності, цінності постмайданівської України.
Революції тривають у формі еволюції, у формі повільного, але неспинного, незворотнього руху вперед. Якщо вони загальмують дуже сильно, це означатиме, що потрібна буде знову гостра фаза, нова революційна фаза. Тому давайте не гальмувати, давайте еволюційним шляхом завершимо ці великі суспільні перетворення, заради яких стояв Майдан, заради яких розпочалася Революція Гідності, а заради переходу від середньовічної до сучасної України, до тієї, про яку мріяли і мріють наші співвітчизники.